Друзі, продовжуємо розбиратися щодо страхування автотранспорту в Канаді. Страховий поліс включає в себе 4 основні розділи або 4 види страхування. Я буду називати їх назвами такі, як ми використовуємо в Україні, і назвами на англійській мові. Англійська моя ще so-so, і не ругайтесь, не пишіть мені якихось страшних коментарів. Я все приймаю і буду намагатися балакати краще. Перше, Liability. Це звичайна цивільна відповідальність, така, як ми робимо у нас в Україні з покриттям. В Онтаріо складається обов'язково покриття 200 тисяч, так, але всі рекомендують робити до 2 мільйонів. 1 мільйон також не є багато, тому що в разі відповідальності вашої перед іншою стороною може бути дуже великий чек, особливо він зріс з приводу життя і здоров'я, і лікування, і всього іншого. Також дуже багато є автомобілів, які дуже дорогі зараз, і відповідно краще взяти все ж таки трошки більшу покриття, трошки більше покриття, це убезпечить вас від того, що ви комусь можете нанести шкоду. Тобто це страховка діє виключно, якщо ви комусь нанесли шкоду. Вашу машину він не покриває, але покриває життя і здоров'я, майнові якісь речі, які були пошкоджені, реабілітацію, адвокатів і інше. Дуже-дуже, ну, необхідно насправді страхування і в Україні, і в Канаді, яке убезпечує вас від будь-яких фінансових витрат. Наступне це Statutory Accident Benefits. Коротко САБС. Я не знаю, що так називається. В Україні це називається страхування водіїв від нещасних випадків на транспорті. Тобі ж, коли відбувається, не дай Боже, якийсь інцидент, неважливо, хто винен в цьому інциденті, це медичне покриття саме вас. А того, що вам треба буде оказати медичну допомогу, реабілітація, втрата працездатності, ну і в тому числі на випадок, не дай Боже, смерть. Якщо, наприклад, чим ця опція потрібна і необхідна, якщо, не дай Боже, ви злетіли десь з траси, Якісь пошкодження отримали, саме по цій страховці будете отримувати виплату ви, і це просто топчик. Це необхідно, щоб воно завжди було при вас. Direct Compensation Property Damage. Це аналог нашого каска. Що він дає? Якщо інша сторона винна в ДТП, так, ви не судитеся, не подаєте до неї позов на суд щодо компенсації, а звертаєтесь у власну страхову компанію і отримуєте компенсацію збитка, який є. Ця опція з 2024 року в Онтаріо є добровільною. Ви можете її включати або не включати. Але враховуйте, що якщо ви її не включаєте і відбулося ДТП, вас хтось стукнув, також можуть бути, ну, процес може бути трошки довший і, можливо, якщо ваш автомобіль дуже коштовний і вас ударили дуже сильно, це може затягнутися там на енне кількість часу по врегулюванню. Тобі ж це не дуже зручно. Так, і останнє — це Insured Automobile Coverage. Це захист, якщо інша сторона без страховки втекла з місця ДТП або не встановлена. Тобі ж це такий захисний лист від того, що вам хтось може нанести шкоду, і він буде не визначений. Це також важлива страховка, і її також рекомендую брати. Я не думаю, що в Канаді є багато водіїв без страховки, але, на жаль, я певен, що вони також зустрічаються. Це частина людей, які забулися застрахуватися, не заплатили вчасно платіж, треба було виїхати, зекономили. Я певен, що в Канаді, як і в Україні, є частина людей, які вважають, що страхові компанії занадто багато на себе беруть, і людям цим не можна приказувати не страхуватися, наприклад. Ось так от. Отже, друзі, якщо вам це було корисно, діліться відео, підписуйтесь, звертайтеся. До зустрічі і дай Боже, щоб страховка вам ніколи не знадобилася.